Доброго дня, хлопчики та дівчатка! З приходом весни на дворі стає тепліше і все починає оживати. На деревах з'являються бруньки. А чи знаєте ви, яке дерево зацвітає першим? Верба. Давайте сьогодні з вами зліпимо вербовий цвіт котиків-воркотиків. А для роботи нам потрібен кольоровий пластилін, ватні палички, ножиці, олівець та картон зеленого кольору. Спочатку ми на нашому картоні намалюємо вазон. Вазон може бути будь-якого розміру та будь-якої форми. В мене буде прямокутна форма. Малюємо дві лінії вниз і з'єднаємо їх. Я обрала для нашого вазона червоний та синій. Нам потрібно накатати смужок однакового розміру. Червоних і синіх. Ми накатали червоних та синіх смужок, тепер будемо робити вазончик. Беремо спочатку синю смужку і, починаючи зверху по лінії, яку ми намалювали, прикладаємо смужку нашу. Притиснули нашу смужечку, тепер беремо стеку і відрізаємо зайве по лінії, яку ми намалювали. Тепер беремо червоний, прикладаємо біля синього, притискаємо і також дивимося та відрізаємо зайве. Далі знову беремо синій і відрізаємо зайве. І так до кінця нашого вазончика. Ми зробили, дивіться, який гарний вазончик у нас вийшов. Тепер беремо коричневий і знову нам потрібно накатати жгутиків для гілочок. Ми зробимо три довгі гілочки і на них короткі. Тепер давайте приклеїмо наші гілочки. Приліпимо. Беремо три довгі гілочки і отак прикладаємо до вазончика і притискаємо. Другу і біля них третю. На кожну довгу гілочку ми приліпимо дві маленькі. І з цього боку ще одна. І на цю гілочку. Тепер будемо робити котиків-воркотиків. Нам потрібний пластилін та отакі от ватні палички. Беремо ножниці і відрізаємо, там, де вата, відрізаємо отакий шматочок. І з другого боку.
Тепер беремо шматочок коричневого пластиліну, скатуємо його такий от маленьку кулю і вставляємо нашу ватну паличку в коричневий пластилін, роблячи отакий от такого котика. І наробимо таких котиків багатенько. Тепер будемо наших котиків ліпити до наших гілочок. На гілочки приліпляємо пальчиком в будь-якому місці, де вам подобається. Ось котики-воркотики наші готові. Подивіться, який гарний вийшов в мене вербовий цвіт. Котики-воркотики. Тепер ваша черга ліпити. До побачення!